Друзі, всім привіт! І так, хочу зняти коротеньке відео. Значить, я тут е, мантулю, мантулю е, зелені операції, одним словом. От, як бачите, накидав, накидав по повній, <laughs> нарізав, натрипушив. І хочу показати два моменти, друзі, два моменти. Значить, я Тоха, Тоха вошел во вкус. <laughs> Дивіться, як, <laughs> які зелені операції получилися. <laughs> Перестарався, що називається, трохи, <laughs> бачите. От, було дерево, але бачу, бляха, ну таке воно вроді і окей, не, вроді і крона є, і все хорошо, але в точці, де штамб розходиться вже на гілки, пішов, там взявся цей е, маніліоз. І такий гулі пішло, ну прям от нехорошо, нехорошо, і навіть дві гілки було таке, бачу, що вже були на етапі відмирання. <clears throat> Ось в такому, ось в такому вигляді, бачите. Ось його фокус візьме, не, не візьме. От. І воно було прямо мені, ну, сильнішим образом не понравилося ось його, дивіться. Бачите, той центр був такий дуже поражений. І навіть ось, дивіться, бачите, вже по камбію теж все таке було присохше. Я його рубанув, коротше, сильно жорстко. Відіб'є, то відіб'є, не відіб'є, ну і фіг з ним. Значить, осінню замінимо на новий саджанець. Але це не основне, що хотів показати. Основне, друзі, що хотів показати вам, значить, ще мені тут рядочок лишилося е, на проломочку. От, але ось персик. Ну ось дивіться, сусід у нього, який вже проломаний, бачите? Все просвітлено, ріденько, все, все чотенько, да? І дивимося ось цей. Значить, це той персик, друзі, на якому було. Я знімав відео, от хто з, зі мною з зими, зі старого каналу, то ті бачили. Саме на цьому персику я показував вам обрізку. Тоді, я пам'ятаю, були коментарі, що покажи його літом, як він буде виглядати після обрізки. От вам показую, як він виглядає після обрізки. Ось, о, бачите, є плодики, все, все окей. Ну, плодиків не стільки, як повинно було би бути, да? От, але вони є. Тому що нам трошки ці холода прорядили. Ось така, такий стан загущеності. Відповідно, я хочу зараз зніму, ну, який він до проломки, тому що я і тут проломав все, і тут проломав все, бачите? Ну воно, ну якщо тако попробую в один кадр втиснути. Бачите, наскільки цей рідший порівняно з цим, да? От, відповідно, от я Хочу показати вам. Ну, гарно ж виглядає, ну скажіть, що ні. Ну, ну класненький такий, плотненький, набитий. Він, ну зрозуміло, що ви ж розумієте, що ось оці, оці пагони, оці, тобто вони до серпня місяця, до вересня, вони, бляха-муха, дадуть десь по два, два з половиною метри приросту оці, тому що вони буквально пару днів як почали рости, воно все стояло на місці. От, і вони вже, дивіться, які класні прирости дало. От, я в свою чергу зараз це все діло про, по, пропасинкую, тобто проломочку зроблю зелені операції, включусь і знову ж таки вам все покажу. Окей? Все, запам'ятайте, зафіксуйтеся, як воно це все діло виглядає. <laughs> Ну, ще так ось з цього ракурсу. От. Я зараз проломаю і покажу вам, як воно буде після проломочки виглядати. Для вас секундочка, для мене десь півгодини роботи, хвилин сорок. Ну, ну півгодини, напевно. Десь так. Ну от і пройшов пшик. <laughs> Все, результат готово. Називається. Дивимося. Видно змінення чи ні? <laughs> Дивіться, скільки кругом накидав. <laughs> Виламав теж достатньо багато. І дивіться, як крона просвітлилася. От, і тепер залишилися ті гілки, з яких я вже в наступний, ну, на наступному, в наступний сезон буду формувати іменно плодоносящі стрілочки, ті, що мені треба. От, і тепер, якщо дивимося з цього ракурсу, да, в порівнянні з тим, з цим і з цим, ну, вони вже фактично одинаково виглядають. Ну, принаймні, очима, очима це видно, що воно вже не таке загущене, як, як було. Він наросте, він дуже швидко восстановиться, наросте і все одно почне догори перти. Ну, по уму тоді е, в середині червня місяця, другій половині, варто знову ж таки підійти і це все діло піднормувати. Ну, це вже буде по ситуації, в моєму випадку, принаймні так. Все, друзі. Отаке було включення. Це саме для тих, хто взимку бачив обрізку цього персика. Якось так. Я сам саму проломку, ну, не, не знімав. Ви бачили в минулих відео, і я буду ще знімати потім на молодих, що як ламаю. От, тому тут не знімав, якби все типічно і стандартно. От, але іменно показав різницю, як воно виглядає конкретно дане дерево. Все. Всім пока-пока, радий був всіх бачити. До нових зустрічей.